В рамках проекту «Надихай» відбувся круглий стіл у Житомирському державному технологічному університеті, що пройшов під гаслом «Чи є ви прикладом для своєї дитини?». Головною метою заходу було показати, що важливо реалізувати себе, свій потенціал і талант. Для прикладу, на зустріч із студентами та викладачами було запрошено людей, які вже досягли чогось у житті. Головними гостями стали житомирянки Наталія Біленька, головний лікар стоматологічної клініки «Біленька усмішка», та Леся Кхилил, директор центру «Інтелектрум». Модератором круглого столу стала Тетяна Люлька.
Фінальною крапкою проекту «Надихай» буде, ми так собі ставимо за мету шосте липня. Це точка, коли книги отримають всі бібліотеки Житомирщини. Тобто мова йде не лише про місто Житомир, але й про всю область в цілому. Школи, в яких ми це будемо робити, я планую повернутися сюди в вересні, і так як канікули починаються, і провести круглі столи, ну, по максимуму, які школи нас запросять, тобто десять, дванадцять, п'ятнадцять, можливо, шкіл. Ну і також, сподіваюся, ще захватити трохи область. Тобто ми виберемо найвіддаленіші райони, не так, що поближче до Житомиру. І, наприклад, вже ми йшли, ми вели перемовини з Олевськ, да? Є таке? З Олевськ, в Бердичів нас запросили, запросили нас Новоград-Волинський, обов'язково ми там відбуваємо.
На зустрічі гості ділилися своїм практичним досвідом зі студентами та викладачами університету. В червні кожна школа та вищі навчальні заклади Житомирщини отримують примірник книги з учасниками. А в липні відбудеться завершення та презентація проекту. Олександр Зущик, студія Ц Т В, телеканал С К.